Ви просили, ви чекали, ми зробили. Презентую для вас причіпну сівалку Green Terra три і шість з автоматом вімкнення та вимкнення. Диски на сошниках у нас з борірованої сталі. Не знаю, як вам показати так, щоб було видно гарно. Ось дивіться. Прекрасніший просто диск. Дуже гарний, міцний. Висівний апарат використовує металокерамічний. Все по класиці. Дуже гарна річ. Ніколи не підводить фермера в роботі. А я думаю, кожен з вас знає, як він регулюється. Клапан зброса, виліт катушки, сам редуктор. Ось сам редуктор. Ця комплектація без мінеральних добрив. Можемо зробити з мінеральними добривами. От, бак тут на тисячу триста літрів. Підніжка, загортач. Можемо поставити прикатку. За кожним сошником буде гарно працювати. По металу, як ви бачите, не жаліємо. Це, якщо не помиляюсь, взагалі з двадцятки <laughs> зроблено. Це у нас боковина е, баку четвірка. Сам бак та кришка зроблені з двійки. Е, нижня труба шістдесят на шістдесят, стінка чотири. Е, ось ця труба вісімдесят на вісімдесят, стінка п'ять. І задня труба також шістдесят на шістдесят, стінка чотири. Ось ця. Е, по рамі боковина десятка. Сам автомат вімкнення-вимкнення розташований тут. Він, е, коли вимикається, відходить вліво і не, не передається на всі ці вузли. Ось так він виглядає. Тут суцільний вал, е, бронзові втулки, композит стоїть, тобто вистачить надовго. Е, це вісь колеса, там все також, там суцільний вал стоїть, бронза, все це міняється, тобто воно вам надовго вистачить, але якщо якісь будуть моменти, все це ви можете розібрати та поміняти і надалі працювати з сівалкою. Ось таке дишло. З лівої сторони тут буде е, під міндобрива. Е, стосовно сошників, е, регулюється Ці гайки відповідають за тиск пружини, пружина з десятки. Тут ви можете хоч триста, хоч п'ятсот кілограмів накрутити. Знизу ось гайка, вона додатково відповідає за те, щоб відрегулювати кожен сошник окремо. І є загальна регулювання всіх сошників глибини посіву. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, все розповім додатково, надам інформацію, прорахуємо ціну, виберемо для вас оптимальну комплектацію, і ви будете дуже щасливі працювати нею в полі. До зустрічі!